Всім привіт-привіт! Сьогодні будемо робити манікюрчик, повторимо манікюр з бульйонками, і я маю ось такий палець на правій руці, великий, тріснувший вже ніготь, і це ми будемо розбирати, як робити ремонт на моєму другому каналі. Хто ще не підписався, залишу вам посилання в описі, там став доступний спонсорський контент з цікавими повчальними відео, буду туди закидати. І, звичайно, такі відео також будуть виходити. Коротше, переходьте туди, і цей ніготь будемо ремонтувати також там. І сьогодні я хочу зробити знову манікюрчик з бульйонками. Пам'ятаєте, в попередньому відео ми зробили такий дизайн, і мені дуже сподобалось. Але сьогодні я вирішила трошечки змінити концепцію, ну, точніше, не концепцію, а змінити кольори і змінити самі бульйоночки. Але в першу чергу я тут збиралася собі попиляти форму на правій руці і трохи накосячила собі саме з формою мигдаль. В чому накосячила, напевно, залишу вам фоточку в Інстаграм, також підписуйтесь на Інстаграм, хто ще не підписався, залишу посилання вам в описі. І тут я попиляла, тут два нігтя зробила правильно, два нігтя зробила неправильно. Ось, дівчата, для тих, хто бажає з коротких нігтів зробити мигдаль, так це не робиться. Хочу сказати відразу, має бути довжина, щоб отримати гарний, красивий мигдаль. Що завадило мені зробити на вказівному і на середньому пальці мигдаль? Це, по-перше, камера, яка торчить в мене завжди перед носом, коли я знімаю для вас відоси. По-друге, мені незручно було, знову ж таки, камера, а ні, не камера. По-друге, це те, що я все пиляла лівою рукою. І по-третє, це те, що в мене закручуються нігті, я вже не один раз вам це показувала. Ось результат, і тому трохи вийшло не так, як забажалося. Великий пальчик залишила для наступного контенту. А зараз давайте вже приступати до самого основного. Ось я маю такі квадратики. Квадратики на лівій руці дуже гарні. Тут у мене всі поки що нігті целенькі, але наскільки це надовго, невідомо. Ось таким чином я хочу зробити манікюр за допомогою ось такого ремувера. Я наношу його на нігтики. Точніше, не на нігті, а на кутикулу зверху. До цього треба трошечки віддвинути кутикулу і потримати приблизно, я десь тримаю хвилину, не більше. Бо якщо більше перетримати цей ремувер, то він просто засихає, тоді знов треба все там відколупувати, знов наносити ремувер, все розм'якчувати і ще більше буде чого вичищати там під кутикулою.
Я в основному працюю апельсиновою паличкою, тож апельсиновою паличкою ось так трошечки віддвигаю кутикулу, там майже нічого нема, там така манюсінька в мене кутикула. Звісно, якщо у вас вже тривалий час вона не зрізалася, тож треба заздалегідь її віддвинути, припідняти, тоді вже нанести саме цей ремувер. Хочу сказати, такий спосіб класичного манікюру мені дуже сподобався. Це дуже швидко, не треба ніяких ванночок з водою, тримати 10 хвилин, до того ж розмочування ось таке за допомогою ремувера дуже добре відклеює сам птеригій краще, ніж просто водою, без нічого. Це дуже подобається. Вологою серветкою все зітерла, пізніше просто руки помили та і все. Далі підготовлюємо нігті вже до самого покриття, тож це відео в мене також є на другому каналі, це саме спонсорський контент. Якщо вам цікаво саме більш детальніше та розжоване відео, заходьте туди за бажанням, долучайтесь до спонсорства. І я неоднократно показувала в своїх відео, якщо бажаєте, можете полистати і подивитись так також ці відоси. Наносимо підложку з бази. Базу треба брати гарної якості, яка гарно тримається на нігтях. Більш кислотна буде триматися більше, адже вона більше висушує вашу нігтьову пластину, і таким чином покриття тримається краще. До чого я веду? Це в більшості прозора каучукова база, так що має бути така. Я наношу зараз ось таку біленьку, прозору від PNB, не прозора, а молочну, тож ви не наносите таку базу в якості підложки. Чому я наношу саме цю базу, я вже говорила не раз в відео, тому що я буду знову переробляти це покриття, щоб зробити для вас нове відео, тому мені довготривале покриття не потрібно. Чим швидше я його зніму, чим менше буде пиляння, тим краще. Але ви наносите прозору каучукову базу в якості підложки обов'язково, щоб походити дуже добре з якісним манікюрчиком. Далі я просушила підложку, і в цьому ж відео я хочу вам сказати і показати, як робити покриття без вирівнювання. Дуже просто, ось таку ви підложку нанесли, і точніше не без вирівнювання, а без укріплення нігтів. Частенько ми бачимо в прайсах салонів краси, там де в нас є два цінника. Цінник один покриття без укріплення, так і цінник з укріпленням. Так, дівчата, дійсно ціна різна. Якщо ви бажаєте зробити собі теж прайс і зробити таке, ну, два цінника, то ви маєте знати про те, що без вирівнювання це тоненький шар бази, саме тієї ж каучукової, про яку ми з вами щойно розмовляли, якісно, яка буде добре триматися. Але укріплення не буде, бо ви не будете робити велику краплю, не будете наносити достатньо тієї бази, щоб зробити ніготь такий товстіший і більш кріпкіший.
Тож лише тоненький шар, а далі йде ось такий крок вже з покриттям самого гель-лаку. Ось це і є сам секрет і простота в цьому, що в нас йде покриття без укріплення. Також немає ніякого гелю для укріплення, ніякої бази товстим шаром, це все наноситься тоненьким шаром. Тому цінник йде набагато менше, бо менше йде вашого матеріалу і менше йде часу на саме те укріплення, вирівнювання цього укладання цього матеріалу, тобто нашої каучукової бази або гелю, чим там збиралися би ви там укріплювати ті нігтики. Так? Ось таким чином все відбувається. Перший шар покриття цвітного кольорового гель-лаку, далі другий шар і полімеризуємо, звичайно ж, кожен шар в лампі. І сьогодні я теж роблю так точно, але будемо сьогодні декорувати знову з бульйонками, як і в минулому відео.
Але я сьогодні підібрала зовсім другий колір. І колір підложки, і колір
Бульйонок буде іншим, не таким, як в попередньому відео. Таким чином я наношу це покриття, як ви бачите, все ж таки з укріпленням, все ж таки краще трохи виглядає, але якщо ви бажаєте без укріплення, можна робити також і таке покриття, так, не накладати багато матеріалу. Але я хочу сказати, зараз це не сучасно, зараз робиться укріплення, щоб більше, довше носилося наше покриття. І хочу сказати, з більшою кількістю матеріалу все ж таки ви зробите краще вирівнювання вашої нігтьової пластини. Тим часом я вже нанесла топ матовий, хочу зробити матовий ефект, просушила його в лампі. І далі ось такий декор з AliExpress, який я замовляла, хочу використати сьогодні. Тут саме ось такі перлинки якісь біленькі і саме бульйоночки. Але бульйоночки не так, як в минулому відео срібні, так, а золотаві. Тож сьогодні я їх хочу теж в хаотичному порядку так нанести, приклеїти на свої нігті. І далі в мене, звичайно, був косяк, який я розповім трошечки пізніше. Я одразу їх кріпила на топ. Так, це помилка дуже велика і дуже жорстока в покритті в манікюрі. Дівчата, ніколи тільки на один топ нічого не закріплюйте. Беріть це на увазі, займайте, записуйте і запам'ятовуйте. Кріпіть або на каучукову, міцну, гарну, якісну базу, або на гель. Так будуть краще триматися ваші декоративні всякі штучки. Тут я прикріпляю саме ось ці бусинки. Я вирішила на великому пальчику вкласти декілька різноманітних розмірів. Роблю все це за допомогою пензлика. Ось таким чином все укладаю. Ви робіть так, як вам зручно, можливо, апельсиновою паличкою будете вкладати, чи як там буде краще. Я просто промазую топом і так приклею.
Але хочу сказати, що саме ось ці перлинки біленькі в мене дуже добре трималися навіть на топові. Не так сказати, щоб ходити 2 тижні, 3 тижні з цими перлинами, але все ж таки вони добре трималися. Але ось чому ж все ж таки відвалилися саме ті бульйонки? Я думаю, якщо були б ті срібні, вони б так би швидко не відвалилися. Як швидко вони відвалилися? Вони в мене відвалилися просто тоді, коли я пішла помила руки. Здається, що я вже слово відвалилися повторила 50 разів. Так, я зробила манікюр, все доробила. Далі, думаю, піду помию свої руки, просушу їх і зроблю вам гарний кінцевий результат та гарні фоточки. Але сталося не так, гадалося, ви побачили те, що побачили, в мене просто велика кількість ось цих бульйоночок відпала. В чому ж секрет? Секрет, дівчата, в якості самих оцих декорувань, саме в цих бульйонках. Справа в тому, що ті бульйоночки, які були срібними в минулому відео, вони були не помальовані, я так підозрюю. Тому вони в мене дуже добре трималися і нікуди не дівалися. Ці я також не закріпила, це помилка також додаткова. Але сама велика причина того, що вони відпали, це те, що були помальовані оці золоті бульйонки. Так, вам не почулося і не здалося. Бульйонки фарбують, бульйонки можуть бути пластикові, вони можуть бути металеві. І ось мені втрапили з AliExpress ось ці помальовані. Навіть уже коли я топом розмазую по моєму нігтику, так я вже бачу, що ця фарба так розмальована, просто розмазується по моєму нігтю.
Мені це все одразу не сподобалось, але треба було вже закінчувати відео і доробляти результат. Так все я приклеїла і вже думаю, не буду я нічого закріпляти, але якщо ви робите собі на довготривалий час носити цей манікюр, то беріть ще зверху гелем, точніше не зверху, а так збоку хоча б їх беріть і закріпляйте за допомогою тоненького пензлика. Можна навіть і зверху, але зверху то вже саме не той ефект, але все ж таки доведеться. Коротше, я приклеїла ці бульйонки, пішла, помила руки, і вони відпали, бо просто вони відвалювалися від самого оцього напилу, ось цієї фарби, на які вони були, ну, коротше, вони були помальовані, і просто та фарба віддиралася і відпадали бульйонки. Під низом були вони вже срібні, без цієї золотавої фарби. Ось такий косяк саме бульйонок і мій косяк, те, що я не закріпила їх зверху, і косяк самих бульйонок. Але я не знаю, як їх, блін, закріпляти зверху, бо мені це не подобається, якщо зверху ще щось там дуже густо
промазувати і дуже густо закріпляти. Подивіться на середній палець, там дуже чітко і гарно видно, що просто відпадали вони від фарби. Тобто не від матеріалу, на який вони були прикріплені, а просто сама відвалювалася фарба. Ось такої якості вони мені потрапили, так що дивіться, купуйте якісні матеріали або дуже гарно заливайте все топами та гелями, щоб все добре трималося. Ось вже я їх повіддирала з легкістю, подивіться, що в кінці вийшло. Просто шматки ось цієї фарби залишилися у мене на пальцях.
Але я
В цьому побачила і плюс. Подивіться, здається, мені також теж такий результат прикольний. Такий собі ефект, новинка якась вийшла, так, відідрані бульйонки, але щось вони залишили і залишили такий незвичний ефект, так? І також плюс в тому, що все ж таки я вам розповіла про те, що вони бувають різної якості. Так що ось такий якийсь манікюрчик вийшов сьогодні, не знаю, чи невдалий, чи креативний. Пишіть свої коментарі з приводу бульйонок і таких манікюрів, подобається вам чи не подобається. А я на сьогодні буду вже закінчувати, тож підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в нових відео.